Є, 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 є. Такий красунчик. <laughs> Оце свічка. Безбороді гаки. Так легко вона зійшла, просто аут. Зараз тебе відпустимо. Йой, там просто величезний кабаняра. Це він газує.
Давай, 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 виходь. Ну виходь. Ну давай, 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 давай. Ух. Давай, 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 давай. Гарно. Я його вже бачу. Стає проти течії. Ух. От. Один красавчик. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Що ж ти робиш-то? Ух. О. Оце так. Оце так риба.
Відпускайте таку рибу, вона має жити. Я вже не кажу про те, що штраф величезний. До речі, про приманку. Це отака от лічиночка від Sweet Baits від Віталіка Сенцова. Дуже гарно грає, м'яка на головці від Owner. Що ж, дякую, друзі. Дякую всім, хто дивився. Це була чудова рибалка. Мій перший вирезуб в житті. І одразу величенький. Нереальна риба. Нагадує якогось прибульця. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І побачимось в наступному відео.